Доброго дня, панове. Ви знаєте, сьогодні така новина, я, чесно кажучи, не очікував. Ви знаєте, я великий прихильник такого програмного продукту, як WinAmp. Це не що інше, як медіаплеєр для відтворення відео, аудіофайлів. Ви знаєте, я такий олдскульний комп'ютерний користувач, я люблю цю програму дуже-дуже. Ось так вона виглядає. Бачите, це WinAmp. Зараз я покажу, яка поточна тут версія. От, по-моєму, це ось тут. От, бачите, в мене наразі версія 5666 від 13-го року. Тим не менше, як бачите, дивіться, мені WinAmp написав повідомлення про те, що наразі WinAmp обновився до версії 5.9.1.